Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на новинку від Укрпошти. Свіжіше нікуди, можна сказати, щойно розпакував, щойно все роздивився, передивився. Ну і тепер можна робити огляд. Ну, давайте почнемо з того, що двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вводиться в обіг та вважається дійсною до оплати послуг поштового зв'язку новий поштовий блок. Ось який він має вигляд. Наступний золотий м'яч твій. Ем, ось так його зобразили. Чесно, дуже класно. Е, дивився в інтернеті, якось спершу так подумав, ну, якийсь там черговий блок, просто випуск. Але вже коли отримав живу, подивився, то чесно, зробили круто. Якщо чесно, думав, блок буде більше, чомусь мені здавалося, що він якось габаритніше буде. Ну, а коли отримано, то ось як бачимо, ось три моїх пальці. Тобто, якщо там дивитися зараз трохи, давайте забіжимо наперед по характеристиках, то формат блоку сто дванадцять міліметрів на п'ятдесят шість міліметрів. Так, тобто, як бачимо, такий невеличкий блочок. Номінал, як ми бачимо, марки в нас F плюс п'ятнадцять, тобто тут у нас ще благодійний внесок. Тобто, якщо так перерахувати F, це в нас зараз по сорок гривень, плюс п'ятнадцять, то це сто шістдесят п'ять гривень за блок. На блоках ми бачимо ось таких наших футболістів. Олег Блохін, який отримав свій ось золотий м'яч в сімдесят п'ятому році. Далі Андрій Шевченко, дві тисячі четвертий рік, і Ігор Бєланов, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Якщо чесно, перших двох знаю, третього не знаю. Тому якщо зробив помилку в наголосі, вибачайте, я не хотів. Випуск, ще раз кажу, класний. Ну і також, якщо от читати е, інформацію е, Укрпошти, то зібрані кошти до цього благодійного внеску підуть на підтримку молодих спортсменів, футболістів, е, там щось на дитячу збірну, якось так написано. Е, Одним словом, випуск доволі гарно зроблено. Формат марки у нас тридцять три на тридцять три міліметри, тираж блоків складає п'ятдесят три тисячі примірників. Тобто ось кожної марки ось по п'ятдесят три тисячі. Разом із цим, окрім ось такого перфорованого блоку, у нас був зроблений ось такий блок, неперфорований. Такий блок можна було придбати тільки по філабонементу ексклюзив або ексклюзив плюс. Ну і ще він от, має бути в книжці двадцять п'ятого року. Також тираж. Тираж цих блоків складає п'ять тисяч примірників. Ну, як бачимо, відмінність не перфорований. І ось отут бачимо порядковий номер чи номер, номерний блок, у моєму випадку дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять. Ну, пишіть, в кого ближче до нуля, який номер буде цікаво почитати, в кого саме менше число.
Так. Ну, або ще можете написати, в кого випало красиве там якесь число, там, типу двадцять п'ять двадцять п'ять, може двадцять п'ять п'ятдесят два. Теж було б цікаво, чи є такі люди, чи ні. Так, ось такий наш блок. Ну, традиційно, традиційно, є блок, має бути конверт. Ось такий має, маємо конверт, конверт першого дня. На ньому ми бачимо ось такого е, воротаря, який ловить м'яч. На задньому плані таке щось типу космічної тематики розмальовано. Ну, гарно зроблено. Так, ось таке у нас було погашення. Так, наступний, наступний золотий м'яч твій. Ось такий м'яч, двадцять сьоме нуль восьме, перший день, Київ. Погашення відбувалося тільки в місті Києві. Формат це шість, що відповідає п'ятнадцять гривень. А вже ось погашення коштує двісті тридцять п'ять гривень. Без різниці з неперфорованим аркушем, з перфорованим аркушем двісті тридцять п'ять гривень. Ну, вже знаємо, що на вторичному ринку таке гривень п'ятсот-шістсот, напевно, в мінімум, а то й до тисячі, мабуть, дойде такий блок. Ну, подивимось, час покаже. Так, подивимося зворотню сторону. Хто хоче, може на паузі її прочитати. Так, і далі давайте інформацію. Тираж конвертів у нас двадцять тисяч примірників. Ну і художник всього цього випуску це у нас Сергій Кехов. Ну, сподіваюсь, теж правильно прочитав, поставив наголос. Так, ось такий випуск. Додатково у нас були ще папки. Папки, здається, у нас по е, тираж п'ятсот штук. Ну, папки не збираю. Хоча, чесно, мені там сподобалось дизайн папки. Не знаю, можливо, якби б збирав, то я б її купив. Ну, а так, щось не тягне мене на папки. Так, а це в нас вже випуск, бачимо, із неперфорованим аркушем. І бачимо ось тисяча вісімсот вісімдесят чотири. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий блок. Ну, поки що, напевно, це найменший блок, що я бачив. Ну, теж можете написати, в кого номер блоку був найменший. Буде цікаво почитати. Так, ну що ж, ось такий випуск ми сьогодні побачили. В коментарях можете написати. Ну, єдине, ще хочу додати, всі ми знаємо традицію філателії, що там е, не показують портрети, зображення живих людей. Виключно це тільки якщо королі, правителі держав, тобто там імператори, королі, щось такого роду. Тільки їх оце показували на марках, а от уже живих там зірок, спортсменів, митців не показують. Ну, бачимо, в Україні є виключення. Чесно, не знаю, інші країни роблять такі виключення чи ні.
Тому що, наскільки я знаю, всі ці троє досі живі. Тобто, ну і наче в них здоров'ячком все добре, ну, нічого в новинах не писали. Ну, Україна — це не перший випуск, де ми е, бачимо зображення ще живих людей. Е, це ми пам'ятаємо, у нас майже вся серія присвячена Євробаченню. Всі учасники у нас живі, потім брати Кличко теж були живі, Усик, ну, живий ще, здоровий, ось недавно бився. Е, бій, хто дивився, теж ставте лайк, е, як вам він. Е, в принципі, чесно, в яких випадках можна, і наскільки це таке жорстке правило, що не можна живих людей зображувати на марках, от чесно, мені цікаво. Хоча я знаю, от, наприклад, ще власна марка, теж іноді можна побачити фотографії ще живих людей, ну, як, як сказати, живих, живих, здорових, ну і хай так буде ще довго і довго. Ну що ж, на цьому вже точно все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!